Моє шанування, вельми достойне товариство. Ну ось минув тиждень, тиждень. Висновки очевидні, про них говорити нема сенсу. Крах, зелений крах як такий. Е- а от майбутнє не таке очевидне, як здавалось би. І зараз більше треба говорити і думати про те, якби що далі. Тут лише будуть особисті думки, прогнози. З вашого дозволу поділюся своїм, його треба звести до відсутності прогнозу. Насправді, як це не дивно би звучало. Ну, як би не зміниться нічого. Мафія на місці, вона і буде, бо нам треба зрозуміти в контексті того всього скандалу з Міндічем одну основоположну річ. У нас не корупція, не топ-корупція, не мародерія руйнує. У нас руйнує сама модель. Модель односібщини. Вся ця безвиборна, тобто де нема виборів, де народ не має можливостей ні на що впливати. Коли народ не має можливості ні на що впливати, це ідеальне середовище для біснування чортів при владі. Так було, є завжди, і тут не треба знати навіть основ політології, це на, на хлопський розум. Де нема конкурентності, де немає впливів, де немає стороннього контролю, перевірки і принципу звітності, там завжди буде міндіч. Міндіч з малої букви як поняття, як категорія, якими завжди обростає сама модель. Оця безвиборна модель одноосібності завжди передбачає фаворитизм. По-інакшому ніколи не буває. Ну, може це бути лише тоді, коли одноосібний правитель високоморальний, високочеснотний, високодостойний. Но оскільки це в нас апріорі бути не може, враховуючи плінтусну, ну, скажімо так, фекальну органіку нашого правителя, то, власне кажучи, тому і Міндіч це і є норма в царизмі. Ми говоримо, ми обговорюємо нормальні для цієї моделі речі. Вони ненормальні для демократії, ненормальні для звітної демократії, ненормальні для інституційної демократії, ненормальної для демократії з парламентаризмом, з сильною парламентською і позапарламентською позиціями, зі свободою слова і так далі. Але для режиму і моделі україноцаризму Міндіч – це норма з норм. Це найнормальніше, що могло породити це все свавілля, беззаконня і так далі.
Тому спалився один стрілочник, буде інший, бо модель її продукує. Сама модель, не фактаж корупції, не великий вау-скандал разовий. А вибачте на слові, це, як я завжди кажу, один відсоток від всього обсягу мародерії. Множте ще на тисячу. Сама модель буде генерувати міндіча і МІНДІЧІВ, і приближених на всіх, от де е, досягатиме людський погляд на всіх галузях, царинах, сферах, відомствах і так далі. Тому нас руйнує не корупція просто як окремо взяте явище, на якому спалена одна людинка з найближчого оточення. Нас руйнує сама модель, яка буде генерувати, бо вона алгоритмічно на це передбачена, генерувати корупцію як таку. Корупцію фавори, фавористичного типу, тобто корупцію приближеного типу. Це корупція царського двору. Де є цар, там завжди буде двір. Двір приближених. І тому нам треба говорити про небезпеку самої моделі, бо вона генерує всі скандали, всі проблеми, все генерується від самої моделі. Моделі одноосібного узурпаційного правління. Під приводом і під покровом війни, безумовно, бо це єдина причина, чому ця модель в нас інстальована. Оскільки верхівку зрушити не можна через війну, беремо це за аксіому і від того відштовхуємося в всіх своїх прогнозах. Для того, щоби були зроблені певні висновки першими особами, треба, аби вони не були такими вже нарцистичними, такими вже самовпевненими, такими підвішаними через свою пов'язаність з одіозними крадіями, такими кооптованими в ці схеми, такими дуже вразливими до е, вскривання всіх фактично репутацій. Е, Оскільки в нас саме ця історія, то, власне кажучи, тут зрушити неможливо. В сучасних умовах можливо лише викрити і посадити. Тобто це є, як на мене, ось основне в розумінні, як далі буде і як далі мало би бути. Я би казав, не ганьбитися і не позоритися з тими картонками, з Майданом і так далі, тому що воно, ну, по-перше, і неможливо, і не потрібно, і воно, воно взагалі не до теми, оскільки після таких от невдалих, як оце, що там прийшло пару людей, взагалі-то Єрмак прибіжить до першого і скаже, ну я ж казав тобі, ну все нормально, не переживай, можна красти далі. Ну я ж тобі казав, що?
Це, і це взагалі не, не, та, якби не той інструментарій. В сучасному стані війни і, і, і в правовому статусі це взагалі не є той метод, який може спрацювати, тому що, вибачте на слові, коли йде мова про такі корупційні скандали, то, як би це пафосно для когось не звучало, Майданом у час війни є НАБУ. Це воно, лише воно, через розслідування корупції може робити те, що не може робити народ. Усувати. Народ не має права це робити в час війни. Це аксіома. За владою буде стояти і гвардія, і поліція, і беркути, і все, що хочете, і, і, і міжнародне товариство, і загроза, е, е, що Путін дойде до Києва. Тут буде за владою, якою би спаленою, дискредитованою, там, обкрадальною, грабіжницькою вона не була, завжди буде стояти ціла купа, цілий оберемок об'єктивних причин її толерувати. Ну, або в кращому випадку терпіти. Це породжено, власне кажучи, самою дійсністю війни. І ми теж це повинні розуміти. Але стосовно НАБУ, чи взагалі, якщо взяти так узагальнено, антикорупційних розслідувань, якраз вони не обтяжені цими страхами, тому що ця інституція і задумана була замість народу, який усунений від будь-яких впливів на моновладу, на одноосібну владу, вождиського типу, то, власне, ця інституція якраз може робити те, що народ не може. Усувати, садити. Тому тут велика інтрига буде, чи будуть рити по Єрмаку конкретно, анонси вже є, будуть. Оце вже цікаво, тут і народу не треба. Хай інституція відпрацює своє створення. Хай інституція відпрацює свої картонки літом, коли молодь за неї, за цю інституцію вийшла. Це делегованість від імені народу бити по носі, тоді, коли народ зв'язаними руками і ногами. І, власне, по Єрмаку, по першій особі, чи вспливе Зеленський, власне кажучи, нам треба більше, якби вже зараз делегувати це право е, е, покарання від прямого народовладдя, бо воно нейтралізоване війною, до інституційного. І тут НАБУ, САПи і там всі антикорупційні органи для того і створені. Вони мають бити по носі, поки народ не може.
Що друге я би хотів заакцентувати, з вашого дозволу, я теж аналізував цю стратегію захисту кліки. Тут не сильно доводиться щось аналізувати, бо ну, воно якесь таке, воно все хирляве, кволе, в'яле, імпотентне, як і вони всі. Це люди дуже імпотентного. Вони це перекривають лише амбітністю, лише захланністю, лише самозакоханістю, мегаломанією. Тобто це перекривається якраз внутрішня така профнеякість. От вся стратегія захисту кліки зводилася, якщо так можна, ну, теж узагальнити, до конспірології. Тобто все, що могли вони придумати через повністю узурпований, вертикалізований медіапростір, медіапроституцію, це, власне кажучи, запускати конспірологію. Ну, тобто, як сказати, ну, взагалі вся, вся, вся конспірологія, всі теорії змов, це все є явища дуже токсичного такого походження, бурхливої фантазії. Ну, тобто це завжди за цим іде певна категорія людей, власне, патологічно схильна до цих всіх теорій. В даному випадку конспірологією є, ну, якби це, це власне, в основі стратегії захисту кліки лежить, є, власне, думка, теза про те, про, про зовнішню інспірацію цього скандалу. Ну, е, е, там, Подоляк каже, що це все Кремль. Всі там, вся ботоферма зелена, парнокопитна каже, що це все Америка. Ну, тобто, одні кажуть то, другі кажуть то. Я не, не, не вдаюся в аналіз того всього, я просто скажу дуже парадоксальну річ і теж прошу її е, е, з чистим розумом і протертими шкельцями сприйняти і оцінити. Да нам треба молитися, щоб це була правда. Е, тому що єдиною управою на узурпатора в умовах, коли народ позбавлений цього права, є зовнішній тиск. Ну, тобто це єдина управа, власне кажучи, тиску зовнішнього, бо внутрішній заборонений. Він ще й карається, він висміюється, він забороняється, він самостримується, самодисциплінується, самозабороняється, бо на кону держава, втрата державності, там зовнішня загроза і так далі. Зовнішній тиск, а в випадку з Україною це є зовнішній тиск донорів країни без траншу помісячного їхнього, кожного п'ятого числа країна би зупинилася і повісила свої зуби на поличку, бо навіть не може держава обслужити державний сектор.
То, власне, тільки зовнішній тиск наших донорів тут є єдиною управою. Тому це, по суті, якби, ну, якби це так можна, ну, так можна навіть грайливо з тим, з тим парадоксом побавитися, це якраз навіть дуже добра ідея, щоб, слава Богу, за цим стояла Америка. Прекрасно і чудово. Ну, просто супер, якщо нема інших методів впливу на внутрішнього тирана зацементованого, який діє, як ні в чому не бувало. От зверніть увагу, абсолютно, як ні в чому не бувало. Та трохи підтиснули, але що? Що, хтось піде кудись, що хтось... Е, інших методів впливу на тирана нема, тоді, прошу дуже, нехай буде зовнішній тиск, і це прекрасно. І це прекрасно, тому що зовнішній тиск є теж актом справедливості. Це є заміщення безправ'я власного народу. І цей інструмент мусить діяти, якщо він діє ось в такий спосіб, прошу дуже, і я взагалі навіть ніколи б і не ображався на ту конспірологію, та й би її конспірологію не вважав, як би вона так би дико не звучала і так далі. Все, що в теперішньому світі є скандальним, воно все одно буде обігруватися всіма гравцями. І ворогам, це правда теж. Ну, гріх було б цим не скористатися. Так? І з зовнішніми нашими союзами, союзниками, центрами впливу теж. Це є нормально. Було б дивно, якби всім було похеру. Оце було б дуже зле. Оскільки наш сам ніяких висновків зробити не може, сам не піде, веде себе, як ні в чому не бувало, демонструє типову поведінку типового узурпатора, та, ну, тільки, тільки вперед ногами там, і так далі. Там, бо, ну а хто ще ж переможе у дві тисячі сто першому році, хто ж своїми грудями захистить від московитів, від орди, агентами якої є кожен, хто скаже, що там нагадає обіцянку про свинарчуків і що піду, як мене знайдуть свинарчуків. Вже цілу свиноферму знайшли, але ми далі, як ні в чому не бувало, з дітьми робимо фотографії, шпиталі відвідуємо, ставки проводимо. Тобто нічого, як ні в чому не бувало. Тут, знову ж таки, вся надія ще лишається на довгий розтягнутий мильний серіал. Там будуть сиквели, триквели, приквели, не знаю, як на всю ту кінематографічну термінологію, то «Вечірній квартал» в тому більше шарить плівок Міндіча, де, очевидно, рано чи пізно воно тримається, я більш ніж впевнений, все одно буде вилазити перша особа. Це є неминуче. І це в комбінації з певними зовнішніми не тисками, а висновками, які будуть робити наші союзники, буде теж мати величезне значення. Ми цього просто маємо дочекатися по факту і тоді вже е, щось про це е, говорити. Всіх, звичайно, цікавить зараз, чи не вдарить оцей весь Міндіч скандал Міндіч наруга, гвалтування міндічем українського народу, чи не вдарить воно по зовнішньому фінансуванню, по допомозі України і так далі. Розумієте, тут ми теж маємо враховувати, що є окремо західні уряди, які політично мислять, але в них і вони діють, ці західні уряди, в умовах електоральної демократії. О, Господи Боже мій, існує ще електоральна демократія, вічна пам'ять, то в нас можуть так співати. За кордоном існує електоральна демократія. Кожні чотири роки, кожні п'ять років вибори. Будь-який уряд, будь-який політик, глава держави, прем'єр, міністр оборони, вони, крім державного інтересу, наднаціонального, тому що це завжди так, вони все одно опираються і орієнтуються на, на суспільні настрої, тому що залежність від виборця є. Це і тому називається демократія. Це не царизм, це не путінізм, це не зеленізм. Це є електоральна демократія, де, безумовно, точка зору суспільства, а всі європейські суспільства стають україноскептичними. Тому як би уряди, розуміючи, що на кону, як їм вигідно там все втримувати, там фінансування України і так далі, і так далі, але вони все одно довго не зможуть пробути відірваними від, власне кажучи, своїх суспільних настроїв. Тому рано чи пізно це буде трошки розтягнуто інертно в часі, все одно буде цей перегляд. Будуть дискусії, це все буде, воно не може не буде в якісь такі карколомні рішення, типу, ну все, обірвали і все. Такого навряд чи буде, але мені здається, їхні уряди почнуть думати над тим, як зробити, це ж мудро все робиться, як зробити так, аби продовжити фінансування, але при цьому не фінансувати мародера, мародерію. Ось якщо вони знайдуть цей, цю формулу, цю е, модель, як це зробити, то вони це і зроблять. Можливо, є сенс думати про фонд, про заснування фонду допомоги України, але цей фонд мав би бути розташований в західних юрисдикціях. Я взагалі прихильник завжди такої ідеї. Я прихильник, аби був, був статус розпорядника західних вливань, щоб цим розпорядником був не уряд, не злодій, не цар, не офіс президента, не кліка, не мафія, а був представник, делегат, власне кажучи, донора, щоб був цей оцей проміжний орган розпорядника західних грошей. Можливо, до такого рішення прийде, ми не знаємо. Можливо, і, і не прийде, бо, розумієте, тут зміна прізвищ, там поміняли міністра енергетики, там, воно, я ж кажу, воно, оскільки справа в, в, в ну, просто в моделі, злоякісній патогенній моделі, то зміна прізвищ, звичайно, нічого не дасть без зміни моделі. Гарантом і гарантером моделі є перша особа. Оскільки вона недоторканна війною, і вона може робити, що хоче, і все одно за нею стоїть війна як привід нічого не робити і підстава нічого не робити, то, безумовно, тут, ну, якби тут не сильно десь і розігнатися, то вже буде залежати більше від такої метикуватості і винахідливості наших західних союзників. Зрештою, це їхні гроші і це їм рішати. Ну, тобто, я тут би, от на завершення, застеріг би про найгірше. Найгіршим, як на мене, буде і було би такий розвиток подій, коли буде умовна згода на українську корупцію, лиш би Україна захищала собою орду ціною е, життів своїх, а не чиїхось, е- і все. От згода на корупцію, робіть, що хочете, крадіть, робіть, що хочете, лиш захищайте Європу від московицького ординця. Якщо от цю думку упакувати от, от просто в політику, то це і є найгірший варіант, як на мене, бо тоді, ну, якби тоді всім кінець. Тоді, тоді має українець гинути во ім'я благоденствія, як ми зрозуміли вже представників інших національностей і громадян інших держав. І, ну, от так, і це є, власне, це найгірше. Тому я думаю, нам треба буде дочекатися все ж таки розвитку подій з плівками. Е, немає жодної дії поки що від західних союзників, хоча йде мова про розкладання їхніх грошей. Е, тому тут є завжди ще оця третя складова. Маємо це на увазі, е, спостерігаємо. Я е, лише поділився своїми умовиводами і думками, прошу їх звірити своїми. Е, е, хочу звернути вашу увагу, що е, змінилися реквізити для офірів пожертв. Номер карточки, там та попередня термін дії сплив, є нова, власне, вона є опублікована зараз в описі до цього відео, то прошу офіродавців це звернути на це увагу. Вам дуже дякую за те, що підпишетесь на YouTube канал, на Telegram канал. Якщо ваша ласка, вже за новими реквізитами теж перепробуєте, протестуєте скромну пожертву, за що уклінно дякую усім і кожному. Бережімо себе, всього доброго.